Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Підготовка до знищення Кримського мосту йде повним ходом. У Зе Ес У вже навіть знають, в яку саме точку цього велетенського вісімнадцятикілометрового моста битимуть. Чого ж очікують сили оборони, чому Крим наразі головна ціль Зе Ес У, як і чим можна знищити Кримський міст і що про це думають експерти, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ця новина збила з пантелику не лише звичайних українців, але й навіть військових експертів. сьомого травня видання The Independent шокувало світ гучним заголовком: «Російська армія більше не використовує Кримський міст для забезпечення та перекидання військ на фронт в Україну». А написали вони таке, посилаючись на дані найбільшої української приватної розвідувальної агенції «Мольфар». Журналісти стверджують, що по Кримському мосту майже не здійснюються вантажні перевезення. Такий висновок аналітики зробили, спираючись на нібито серію знімків із супутника. Москва перейшла на використання сухопутних маршрутів в анексованій східній Україні для постачання своєї лінії фронту після неодноразових атак України на Керченський міст, який з'єднує материкову Росію з Кримом. Аналіз супутникових знімків показує, що на мосту, який Росія побудувала після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, практично відсутній рух транспорту, і тому він більше не може бути ефективною військовою мішенню для обмежених боєприпасами українських військ, вважають аналітики «Мольфар», найбільшого українського приватного розвідувального агентства. Зображення зроблені зі супутника «Максар», які були проаналізовані розвідниками з «Мольфар» і надіслані The Independent, показують, що майже жоден військовий вантажний потяг не курсував залізничною лінією мосту протягом трьох місяців. У цей період, двадцять дев'ятого лютого, по мосту було помічено лише один російський вантажний потяг, який перевозив близько п'ятдесяти п'яти вагонів пального. Жодного руху за участю російських військових сил на мосту в березні чи квітні, за словами Мольфар, не було. Агентство, розташоване в Дніпрі, використовувало для аналізу комбінацію зображень супутника Максар, підрахунків вагонів та ідентифікацію вантажу. Журналісти додали, що військовий трафік на мосту ніби вмер одразу після сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, коли один із прольотів путінської споруди знищили та понівечили залізничну гілку морські дрони ес бе у. За словами голови Служби безпеки, які наводить The Independent, до удару з моря Росія щодня перевозила Кримським мостом до сорока вагонів зі зброєю та технікою. До того ж, за даними ЗМІ, Росія активно будує нову залізничну гілку з Ростова в Крим, окупованими територіями півдня та сходу України. Саме це сполучення ніби і мало вирішити проблему з мостом.
З висновками осінтерів багато хто не погодився, зокрема і відомий український військовий експерт Олександр Коваленко. Він доволі справедливо зазначив і навів деякі докази. По-перше, яку б інфраструктуру ворог не будував, ті обсяги спорядження, техніки, палива та людей однією залізницею вздовж Азовського моря не перевести. По-друге, відомі усім партизани з руху АТЕШ та проукраїнські кримські пабліки постійно публікують фото та відео ешелонів російської техніки в Криму. Вона ж туди не з неба впала. Коваленко вважає, що міст усе ще в строю. Честно говоря, был крайне удивлен такой информацией от, казалось бы, осинтеров, которые по степени аналитики должны быть чуть выше среднестатистического потребителя информации, поскольку перевозка по ЖД-ветке Керченского моста техники, боеприпасов и прочего М Т О РОВ как продолжалась, так и продолжается. В Керчь регулярно прибывают составы с данной компонентой, и местные мониторинговые каналы, такие как «Крымский ветер», А Р К и прочие, постоянно этот процесс фиксируют и сообщают о нем. Кроме того, перевозка цистерн с нефтепродуктами – это Г С М для российских оккупационных войск. Пассажирские вагоны – это перевозка личного состава. Что ЖД-ветка, что автомобильная продолжают активно использоваться, а Крым играть роль транзитного логистического узла, заменить который ни одной дорогой через Мариуполь и Бердянск невозможно. И ни одна новая логистическая ветка не сможет обеспечить полностью в режиме двадцать четыре на семь нон-стоп южную группировку российских оккупационных войск численностью почти двести тысяч тел. А потому крайне диссонирующие выводы с учетом буквально притянутого за уши нарратива, что Керченский мост нет нужды атаковать. Серьезно? Частково погоджується з Коваленком і інший військовий оглядач Олександр Мусієнко. Деякі заявляють, що рух через цей міст зменшився, отже він вже все, не становить загрози. Це не так, якщо дивитися на ситуацію стратегічно. Адже коли ми говоримо, що Р Ф активно на сході, їм зараз міст не треба. Але якщо через певний час вони матимуть на меті посилити активність на півдні, наприклад, на лівобережжі Херсонщини, їм потрібен міст. Але вже сьомого травня в силах оборони Півдня нарешті прояснили ситуацію. Як сказав начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук, рашисти і справді не навантажують міст спеціально. Чому? Бояться, що не витримає. Все, що він, ворог, відчуває, це хвилювання, що міст може банально не витримати. Іноді цю інформацію підтверджують їхні пабліки. Але зброю все одно мостом перевозять, хоч і не в таких обсягах, як колись. Тож, якщо Україна хоче наблизитись до звільнення правобережжя Херсонщини, а отже і Криму, міст треба класти на дно і якнайшвидше.
Коли Україна буде проводити дії з плану звільнення, наприклад, з лівобережжя Херсонщини, то мосту не повинно бути. Адже це головна логістична артерія, яка наразі йде в окупований Крим. Із Криму йде забезпечення угрупування російських військ на Херсонщині. Цей міст втратив своє значення лише тимчасово. Насправді ж, знищення Кримського мосту – це вже публічна ціль України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Раніше про такі плани ГУР із посиланням на анонімні джерела в управлінні повідомляло поважне британське видання Guardian. Там стверджують, що міст знесуть до середини двадцять четвертого року і нібито у Буданова все необхідне для цього вже є. Аж потім у квітні про неї заговорив Зеленський, сам Буданов, і от тепер про це говорять всі. А як думаєте ви, коли в ГУР здійснять цю гучну обіцянку? Напишіть у коментарях. Але як Україні знищити вісімнадцятикілометрову мегаспоруду за сотні кілометрів від фронту, яку ще й захищає російська П П О? Ну, давайте розберемо все по порядку. І справді, міст такий величезний, що зруйнувати його увесь завданнячко з зірочкою. Але насправді варто розуміти, що задача у Зе Ес У не перетворити міст у труху чи груду бетону, а вивести його з ладу на довгий час. На думку аналітиків, для цього буде потрібно завалити не просто проліт чи шмат дорожнього полотна, як це робили в Ес Бе У вже два рази, а знести одну з його опор. На заміну однієї у Ер Еф підуть місяці, а може і рік. Видання «Важные истории» написало про це детальніше. Чтобы полностью вывести мост из строя, необходимо нанести существенные повреждения либо нескольким опорам в восточной или центральной части, либо одной из опор, поддерживающих арочный проход в западной части, писал американский журнал Foreign Affairs. По оценкам авторов, чтобы повредить одну опору, нужно несколько точных попаданий ракет, например, ATACMS с одиночной боевой частью. С ними согласен российский военный эксперт Кирилл Михайлов. Нужно несколько попаданий ATACMS или Storm Shadow в одну точку, причем желательно это должна быть опора моста, а не дорожное полотно. Самое уязвимое место там, где бетонная опора соединяется с горизонтальным металлическим основанием полотна железнодорожной и автомобильной дороги, пишет Foreign Affairs. Сложность заключается в том, что даже для ATACMS это небольшая цель. Для ударов по военным объектам эти ракеты являются высокоточными, однако гарантировать несколько подряд попаданий в такие маленькие цели, как уязвимые части Крымского моста, нельзя. Сумнівалися у тому, чи можна зруйнувати міст ракетами свого часу і німецькі офіцери, таємну розмову яких взимку злила російська пропагандистка Маргарита Симоньян. У Бундесвері витік підтвердили, тож ту розмову можна вважати відвертою правдою. Німці не знають, як знищити міст своїми високоточними і більш потужними за Storm Shadow ракетами «Таурус». Германия так и не передала Украине «Таурус», хотя, как отмечает Foreign Affairs, для удара по опорам Крымского моста они могли бы быть эффективнее, чем «Атакамс».
Таурус несет два заряда. Первый взрывается, устраняя препятствия на пути к главной цели и активируя второй заряд, потом происходит второй взрыв. В случае с мостом это может сработать, например, так. Первый заряд пробивает дорожное полотно над опорой, второй разрушает опору. Як це зробити британськими ракетами? Пекельний дощ із ракет Storm Shadow. Тільки це у поєднанні з морськими дронами та вправними маневрами авіації може раз і назавжди зруйнувати Кримський міст. Брайан Кларк, військовий експерт Інституту Гудзона, припустив, який саме вигляд матиме атака. Щоб зруйнувати скрепу Путіна, Україні доведеться докласти чимало зусиль. По-перше, мають полетіти десятки ракет Storm Shadow. Спершу, вважає Кларк, необхідно атакувати сильно укріплену верхню частину конструкції мосту, дорожнє полотно на березі і настил мосту. Для цього, за його словами, необхідно принаймні від двадцяти до сорока одиниць далекобійної зброї з корисним навантаженням понад п'ятсот фунтів, понад двісті двадцять кілограмів. Єдиною зброєю в арсеналі України, яка відповідає цим вимогам, є надані Великобританією крилаті ракети Storm Shadow і їхній французький еквівалент «Скальп». Ракети, на думку аналітика, можуть зруйнувати міст, пошкодивши або повністю знищивши його конструкцію на поверхні і тим самим паралізувавши його роботу. Але тут в Україні є одна відчутна проблема. Ракети будуть, їх можна накопичити, але щоб запустити аж таку їх кількість за короткий проміжок часу, потрібно багато літаків. Носіями Storm Shadow в Зе Ес У є радянські Су двадцять чотири та Міг двадцять дев'ять. Застаріла техніка вимагає ризику. Для точності потрібно буде підлетіти ближче, а отже ризикнути втратити пілотів і більшість літаків, які є. Перевернути ситуацію можуть винищувачі еф шістнадцять. Експерт зазначає, що вони не пристосовані до ракет Storm Shadow, але це можна виправити. Україна вже переобладнала свій радянський авіапарк, придумає щось і тут. Виготовлені в С Ш А еф шістнадцять, надіслані європейськими союзниками, мають прибути протягом наступних двох місяців. І аналітики вважають, що лише кілька десятків можуть віддати перевагу в небі до рук України. Невідповідність між зброєю в їхньому арсеналі та літаками, які вони мають для її запуску, ось це найбільша проблема, яка зараз має Україна, вважає експерт. Але одними штормами міст не зруйнуєш, так його можна тільки пошкодити. Тут у гру вступають морські дрони. Важні історії вважають, що дронами міст не зруйнуєш, і посилаються на думку українського військового експерта Світана. Морские дроны для разрушения опор моста, похоже, не подходят. Это показала атака на мост в июле прошлого года. В данном случае взрыв происходит на открытом пространстве, что значительно снижает его эффективность. Тогда снесли только пролет моста, опора не пострадала. Это означает, что нужно где-то в два-три раза больше взрывчатки. Но тогда это уже не будет малозаметный катер, объяснял Светан. Что касается опор, поддерживающих арочный проход в западной части, то до них морские беспилотники, возможно, вообще не доберутся. Опоры защищены специальными конструкциями от воздействия льда и столкновения с судами. Але тут можна дещо не погодитися з експертами, адже Тоді, в липні двадцять третього року, у міст врізалися зовсім інші дрони ес бе у. У службі вже не один раз заявляли, що розробляють все нові і нові модифікації. Зокрема, не так давно звітували про появу нового морського малюка Sea Baby дві тисячі двадцять чотири, потужнішого і більш далекобійного. Він їде морем на тисячу кілометрів і несе тонну вибухівки. Це, до речі, удвічі більше, ніж ті, що били по мосту у двадцять третьому році. Перші кадри нової грози Чорного моря продемонстрували уже у березні двадцять четвертого року. Як бачите, можна вважати, що цю умову в ес бе у виконали. Журналісти The Sun писали, щоб пройти російську пе пе о і обдурити залишки флоту, які стережуть міст, потрібна саме комбінована атака ракетами, бе пе ел а і морськими дронами. Як пишуть експерти, наразі Україна саме експериментує з російським пе пе о в Криму і має успіх. сімнадцятого квітня ГУР у співпраці з ракетчиками зе ес у знищили чотири пускові до російської передової системи ес чотириста і не тільки. Самі ж російські воєнкори все частіше припускають, що Україна поступово промацуватиме російську протиповітряну оборону і битиме поступово східніше і східніше, доки не наважиться вдарити по мосту. Таким образом, главным остается вопрос, хватит ли у вэ эс у ракет на то, чтобы, во-первых, преодолеть прикрывающие мост системы пэ вэ о, а во-вторых, чтобы нанести достаточно точных ударов по опорам. По меньшей мере нужен залп сто ракет, чтобы мост по-настоящему перестал работать. Потому что что-то отклонят РЭБ, а что-то таки могут сбить, говорил в феврале украинский военный эксперт Петр Черник. Але все ж варто згадати, про що ми вже говорили раніше. Мета зе ес у – припинити сполучення, зупинити потік на мосту, зробити його непридатним для використання на максимально довгий час, а не знищити все в Керченській протоці. Як показали дві попередні атаки, лише знищення прольотів і пошкодження залізничної гілки на мосту вибиває міст на два-три місяці. Утім, безперечно, Крим був і має залишатися головною ціллю України, адже його звільнення дасть Україні кілька козирів. Про це, а також про інші цікаві деталі можливої атаки на Крим в інтерв'ю кореспонденті Т С Н Наталії Нагорній розповів директор фонду «Повернись живим» Тарас Чмут.
Крим – це, напевно, головна точка прикладання зусиль для України в цій війні на сьогодні. По-перше, Крим український, і ми не обмежені в можливостях реалізації будь-якого мілітарного потенціалу на окупованій території.
І, здається, ніхто з партнерів не має тут ніяких сумнівів, заперечень чи якихось знаків питання. По-друге, Крим – це ідеологічно е- символічне місце для Росії в її історії, для її режиму, для її пропаганди, для її оцієї всієї бульбашки, в якої вони існують. І кожен удар – це не просто ікс знищених людей, Y знищеної техніки, це удар по Російській імперії, її амбіціям, її історії, її самовпевненості. І там три крапки можна продовжувати. Керченський міст виконує важливу логістичну функцію дійсно, і з точки зору військового забезпечення, і з точки зору підтримання існування там окупаційної влади. Його знищення – це одна з стратегічних задач України на даному етапі війни, яка мала би суттєво вплинути на можливість забезпечення і групування військ, і, як я вже сказав, окупаційної адміністрації. Що це значило б на практиці? З отриманням далекобійної зброї, в першу чергу атакамсів, як касетних, так і моноблочних, до трьохсот кілометрів, з Таурусами, з українськими Нептунами, з іншими засобами враження, які в нас є, безпілотниками, ну, багато різного зараз є у нас. Свого, чужого, ну, тобто багато є. Ми можемо тримати плюс-мінус під вогневим контролем, не постійним, але можемо тримати ту залізницю, яку вони намагаються будувати по, як це, Приазов'ю, Донецька область, Запорізька область, Херсонська область до, до Криму. Плюс аеродроми, значна частина, якщо не більшість, знаходяться теж в зоні вогневого враження. Море фактично для росіян обмежене, і воно не знаходиться під постійним вогневим контролем. Тут тільки південно-північно-західна частина. Але при цьому за рахунок морських дронів ми можемо наносити дуже ефективні точкові удари по плавзасобах. Це унеможливлює постійну морську комунікацію. Відповідно, в якийсь момент Крим може стати як правобережжя Херсону, Херсонщини, коли росіяни не вийдуть, вони будуть вмирати, терпіти, але їм буде дуже важко. І прям дуже важко.
А як думаєте ви, чи вдасться Україні вже цього року знищити Кримський міст і чи стане це переломним моментом у війні? Напишіть в коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Побачимось.